Христос Воскрес, дорогі друзі наші! Чоловік уже посвятив пасочку. У нас в родині пасочку святять завжди чоловіки. Ну, в цьому році лише чоловік ходив. Це водичка свячена. Свіч, свічечку я йому так зробила, щоб вітер не задував, бо кажуть, свічка потрібно горіти і не тухнути, поки батюшка святить. Трішечки солі, щоб була в хаті свячена сіль. Додавати і в їжу, і так посипати там, де треба від поганих людей. Це домашнє винце із ожини. Ми розлили ось так. Ось, бачите, ожина. Дуже смачне вино, без додавання спирту, натуральне. Дві пасочки. Це одна буде для донечки. Ця більшенька буде для, для нас. Ось так. У нас була гарна погода, дякувати Богу. Тихо, спокійно, без дощу. Палочка ковбаски. Він ще й свічечок взяв таких свячених. Вона дуже сильно вважається, коли хтось хворіє чи погано на душі. Можна запалювати, і вона буде заспокоювати. Шматочок буженінки ось такої посвятили. Кільце ковбаски, як же ж без домашньої ковбаски, ось така. Я її допікала в печі трішечки, щоб була смачніша, рум'яна така. Шматочок італійського сиру. Цілий кульок цукерок для діток, для наших зайчиків, кроликів. Цукерки різні, різні, різні цукерки. Ось. Так, і яйця крашені, яблучка і був у нас апельсинчик. А тепер будемо накривати на стіл. Зараз покажу вам, яка в нас вийшла підчеревинка, що я зав'язувала її шпагатом. Дивіться, всі соки залишилися на пергаменті, ну, бумазі. Так, ось, дивіться, яка красота. Ніч постояла, вона сама по собі простигла, прочахла. Ось така красуня із печі.
Ось така красота у нас вийшла. Ось такі смаколики. Крабовий салат знають усі, як готовить. Домашня ковбаска і буженінка запечена в печі, картопелька в печі, свячена пасочка домашня. І отакий красавчик, король нашого стола, лящик. Це лящик. Лящик самий настоящий. Всіх з Великоднем! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! І прийшов час для десерту. Ось такий смачний у нас тортик сьогодні. Пісочне тісто, залишившися білкова глазур з грецькими горішками і перемазано все сметанкою. Зверху я притрусила шоколадом. Паски, звичайно, без них нікуди на Великодень. І італійська паска, яку ми з вами розпаковували з посилки від підписниці моєї, це паска у вигляді голуба, птаха миру. Ось так буде смачне чаювання. Христос Воскрес! Кажи, воістину Воскрес!
Нісенькес.
А що ти будеш шукати зараз?
І яєчко.
Яєчка. Хто приніс яєчка?
Зайчик.
Зайчик? Ну, біжи шукай. В травку. Ліна, може, отут десь? Ой, уже є. Єсть. Так, дивись уважно під ножки. Дивись під ножки. Дивись. Яєчка Ліна збирає. А як це він біг, біг і все розкидав? Да, Ліна? Ти довольна? Зайка прибігав. Ого, скільки він яєчок тобі залишив. Збирай, збирай кожне яєчко.
Це ми будемо шукати яєчка чи.
З- Зараз ми будемо всі шукати яєчка.
Мама, один, один.
Один, два?
Да.
Ух ти! Боже, скільки їх у тебе тут. Ой, скільки там їх у тебе вже. Багацько, багацько. Тобі подобається? Подобається? Ого! Дивись під ніжки, ходи під кожне деревце. Ходи, виглядай. Уважно виглядай. Де ще зайка приходив? Під кожне деревце підходь. Під кожне маленьке деревце шукай. Уважно не розтопчи.
Ой, зайка, зайка, ой, зайка, зайка, десь бігав, бігав. Побіг на шоколадну фабрику. Взяв тобі шоколадних яєчок, поклав в корзинку, потім прийшов і все поховав зранку, да?
Да.
Яєчка тебе чекали. Все зібрала?
Не.
Ану покажи там, скільки в тебе в корзинці вийшло. Скільки в тебе? Ух ти, як багато в тебе в корзинці. Так. Льоля, а там коло машини нічого немає, ану обернися. Де машина татова стоїть? А там нічого в нас немає. А там якийсь кульок, я бачу, стирчить. Ану подивись уважно коло машини. Там якийсь стирчить кульок. Бачиш, подивися вперед. Коло машини кульок стирчить, бачиш?
Да.
Що то таке?
Мама!
Ану,
Мама, сятики!
то теж яєчко?
Да, там
Та не може бути. Та не може бути. А це хто тут загубився?
Пять.
А це тут зайчик. Тобі подобається?
Да, подобається.
Ти довольна? Ну, обнімай свого зайчика. Оце яєчко шоколадне. Красиве? Що ми скажемо зайчику пасхальному?
Спасибо.
Дякую, скажи величезне.
Дякую. Що ти мені багато яєць катаєв.
Залишив, оставив багато яєчок, да? Ну що, підемо відкривати додому?
Да.
Ну, пішли. Ну що, тобі подобається сьогодні знахідка? Подобається?
Да.
Подобаються яєчки? Да?
Да.
А, ну що, будемо відкривати?
Да.
Кого будемо відкривати?
Вот такое. Забираем какие.
Що ти кажеш?
Забираем какие.
Оцей великий подарунок?
Да.
Оце таке яєчко у Ліни зайка приніс. Боже, Боже, яка краса!
Бачиш, мама, яєчки такі хорошенькі.
Льоля, воно таке, ти подивись, яке воно красиве. Вау! Хочеш його обняти?
Да, спасибо.
Це твоє яєчко від кролика. Це твій зайчик. Да? Твій зайчик.
Спасибо, Сяти.
Да. Відкриваємо?
Да.
Давай. Давай. Лін, відкривай. Зайка, який в тебе красивий зайка. Відкривай, відкривай. Швиденько відкривай. Що там таке? А, Боже, білий шоколад? Це в тебе білий шоколад? Оце, ану, ану ще покажи, що ти хотіла зробити. Оце так. Ану, давай його сюди. А тут ще й стаканчик був, Ліна. Ти вже відгризла. Ану, став стаканчик. Як він стояв? Давай побачимо. Став на стаканчик. Ага, ось як яєчко стояло. Яка краса! Може, ти його розламаєш, а там всередині... Ану, почекай, почекай, я подивлюсь. Що ж там всередині? А там хтось сидить всередині. Ану, розламуй шоколад. Дави його, дави, ламай. Давай, іще сильніше, що ж? Іще давай його, дави його. Ну що, допомогти тобі?
Льолечка, ну що, відкрили?
Да.
І що там всередині? Що тут всередині нам попалося? Що це таке? Ну, кажи, олівці? Так тут не тільки олівці, доця, тут іще й маленькі розмальовки динозаврики. Вау, чи це ма... О, доця, це ж магнітики, ти їх можеш розмальовувати. Давай відкриємо.
Нет.
Давай відкриємо, побачимо, чи ти вже жує...
Нет.
смакуєш свій шоколад.
Я.
Ну і як він тобі? Дуже смачний.
Да.
Молочний, ану покажи нам. Молочний? Ну не крутися. Давай отут покажемо діткам. Молочний, і там ще й крапельки такі з вафельки, да? У, яке велике, як у страуса яєчко. Відкриваємо магнітики. Зайка, ну відкривай свої магнітики, показуй, показуй нам. Будемо ми всі дивитися. Хто там у тебе попався?
Мама, руки.
Я, я відкрила там. Отак. Отак. Ну, хто там до тебе попався? А це хто?
Сядь.
Зайчик з барабанчиком.
Да. Питай.
Так, кладемо зайчика. А це хто? Ану, показуй, показуй нам, показуй. А це хто? Доня, хто це? Слоненя. І це третій, да?
Соня.
Це в нас динозаврик.
Да.
І ти вже будеш розмальовувати. Ай, молодець.
Теперь, мама, вот.
Тобі сподобались подарунки? Тобі сподобались подарунки? Ліночка, що ми зайчику скажемо?
Дякую.
Ану, подивися на зайчика і скажи громко.
Спасибо.
Молодець. Молодець. А зараз, дорогі друзі, хочу вам показати, яка буде пасочка в розрізі. Я взяла оцю з цукатами, зараз побачимо, яка вона буде в розрізі. Ось така красота получилася у мене цей раз з цукатами. Так, так як просила донечка, жовтенька, гарна пасочка, зарум'янена. Так що всіх вас, друзі, зі святом і смачної вам паски.